Слава Ісусу Христу! Знаєте, як я для себе отримую, ну, один із варіантів отримання відповіді від Бога. Ми ж кожен, хто молиться, ну, я так думаю, що ви ж чекаєте від Бога відповідь. І Господь по-різному до нас потім відповідає. Буває, це може бути всередині, ти відчуваєш якось на серці, в тебе якесь є, ну, розположене серце, чи не розположене. Буває, відповідь ситуація приходить. Тобто ситуація міняється так, що тобі відразу зрозуміло, що Бог не хоче, ну щось не допускає або допускає. Іноді буває таке, що там, ну, комусь може щось приснитись, у кого там є такий дар бачити по снах свої якісь такі моменти. У мене, наприклад, от як сьогодні це було, я почув це, наприклад, через Ігоря. Бо я їхав сьогодні, я молився: Боже, от я хочу сказати, як завжди, тему, яка буде, ну, актуальна, яка буде корисна, яка буде головне, що від тебе. Я не хочу просто сам говорити, хочу, щоб ти, Боже, от яку тему ти мені покладеш на серце, в розум, і щоб вона от і була до народу, до церкви. І Ігор там трошки затронув цю тему стосовно того, що треба вірити і покладатися на Бога в наших справах. І я кожного дня з цим стикаюсь. І, ну, я думаю, в кожного в житті ми завжди якось прагнемо покращити свою віру, збільшити цей рівень довіри до нашого Бога. Бо що би ми не слухали, скільки би ми не почули проповідей, скільки би ми не прочитали разів якесь місце в Біблії, скільки б разів не порозмовляли з якимось служителем чи пастирем, все рівно ми, як люди, у нас завжди є якісь сумніви, у нас завжди якась недовіра, у нас завжди є щось таке, що, можливо, десь, ну, ми не можемо, буває таке, покластись повністю на всі 100% на Бога. Але я хочу сказати вам, от як в моєму житті я замітив останній час, коли ти покладаєшся все-таки хоча б навіть на тих 85% чи 90%, Бог все рівно благословляє. І Бог хоче, щоб ми з кожним разом, з кожним нашим кроком, з кожним нашим подихом, щоб ми все більше і більше довіряли Йому. Щоб ми не було в нас такого, що от ми щось просимо, Господь нам це дає, або, ну, устройство дає десь в роботі, чи в бізнесі, чи ще в чомусь. Господь хоче, щоб ми кожен раз ще раз і ще раз розуміли, наскільки Його сила реальна і наскільки Його дії для нас важливі. І буває таке, я ж кажу, що у нас все вийшло, все добре, ми як то на емоціях, на парах радості, Господи, от дякую, слава, проходить там буквально тиждень, місяць, і ми вже починаємо на себе надіяти. Ну то ж, я ж такий, в мене ж досвід, в мене ж от там позвоню зараз там тому, скаже той. І ми вже, ну, відходимо від цієї віри. У нас оце, якщо по процентному співвідношенню дивитись, у нас процент падає довіри оцієї до Бога. І Бог знову, от не вийде в тебе там. От ти їдеш на зустріч, от ну не буде, значить, в тебе там устройства. А з кожним разом, коли в тебе щось виходить, і ти за це обільно, як то кажуть, як українською, дякуєш Богу за це, ти ввечері за це дякуєш, ти прокидаєшся, про це знову згадуєш, і в обід ти про це думаєш, то Господь реально показує такі дуже сильні свої сторони. Господь ще раз нагадує, що я сильний, і я в твоєму житті вирішую всі основні питання. Не ти сам, не ти там десь, що ти багато за день кудись їздиш чи щось вирішиш, не ти такий молодець. Бог нагадує, що покладись на мене. І я от одну історію хочу зараз зачитати, я думаю, ви її 100% в Біблії зустрічали. Це Євангеліє від Марка, 9 розділ. Може, хто хоче відкрити, я там буду не все читати, але ви зрозумієте, про що ця історія. 9 розділ з 14 вірша. Про зцілення хлопчика одержимого там сказано. Коли Ісус, Петро, Яків та Іоанн повернулись до інших учнів, то побачили, що був великий натовп, зібрався навколо них, і книжники сперечаються з ними. Побачивши Ісуса, всі були здивовані, побігли назустріч, щоб привітати Його. Ісус запитав, про що ви з ними сперечалися? І один з-поміж натовпу відповів, я привів до тебе свого сина, він одержимий нечистий духом, і цей дух не дає йому розмовляти. Як ухопить його, то кидає об землю, на устах піна виступає, він скрегоче зубами, дерев'яніє. Я просив учнів твоїх вигнати нечистого, але вони не змогли. І мовив тоді Ісус у відповідь, о роде невірний, скільки ще мені часу бути з вами, скільки ще мені вас терпіти, приведіть хлопчика до мене. Тільки-но побачивши його, нечистий так затряс хлопця, що той упав додолу і почав кататися по землі. І піна виступила з його уст. І Ісус запитав батька, як давно з ним таке? Батько відповів, з дитинства. Багато разів він кидав мого сина в вогонь, воду, щоб убити його. Якщо ти можеш щось зробити, змилуйся, допоможи нам. І ось тут важливий такий вірш. Ісус промовив, чому ти сказав, якщо можеш? Бо немає нічого неможливого для того, хто вірує. Тієї ж миті батько вигукнув, але ж я вірую, укріпи віру мою. І це от та ситуація, за яку я кажу. Часто ми маємо правильне розуміння. Хто там з дитинства, хто вже давно віруючий, ми розуміємо, як воно має бути. Ми чітко навіть можемо не те, що розуміти, ми можемо просто проповідувати навіть, що воно так. Ми, думаю, кожен з вас, коли комусь там, на роботі, чи сусідам, чи ще комусь невіруючим друзям якось проповідує, ми завжди любимо те, що, все приукрасити, що воно гарніше. Бо ми ж хочемо показати гарну сторону. Ми ж не будемо казати, що от все у нас погано, і там десь не виходить, і там десь Бог нас десь іспитує, десь проводить. Ми ж кажемо все гарно. Але в нашому житті ми чомусь іноді допускаємо такі помилки. Ми теж кажемо, що якщо ти можеш, Бог в будь-якому випадку може зробити будь-яку дію. І я думаю, що всі ми віримо, скажемо на це амінь, що для Бога немає нічого неможливого. Ми маємо це не забувати, але чомусь ми живемо так, начебто Начебто щось Бог не може, начебто Бог десь урізаний в своїх можливостях. І це в основному, це от така помилка, це як оті граблі, на які ми наступаємо весь час і ударяємось. Що ми десь не до кінця довірили Богу. Що от ми помолились, да, ми віддали в руки Богу, але ми все рівно десь цю метушню, як суету проводимо, що от ми хочемо все-таки влізти в цю справу. Якщо ти вже віддав справу Богу, довірся йому. Да, ми все рівно плоть буде там сунути, що щось не вийде, щось не вийде, сумніви. Сумніви всередині – це нормально, коли ми за щось сумніваємося, як це ефект самозбереження. Але Господь хоче, щоб ти все-таки довірився, щоб ти більшу все-таки частину оцієї довіри віддав йому. І якщо, я часто мені подобається, коли служителі, от нас пастор часто згадує, якщо ми десь в бізнесі, якщо ми десь в роботі, що заважає нам брати собі партнера, брати собі, навіть не партнера, брати собі керівника нашого Господа, нашого Ісуса Христа. Казати, що от не я головний, якщо ви там в назначенні десь відповідаєте за якісь обов'язки, не я головний, а от, Господь, я даю тобі місце вище над собою. І ти будеш, як це, останню резолюцію робити, підписувати всі мої думки, всі мої плани і цілі. Я думаю, саме в таких людей, я думаю, саме в таких ситуаціях Господь дуже сильно благословляє, коли ми допускаємо Його в свої якісь моменти ці життєві. Це стосується не тільки зараз роботи, просто воно в роботі більш наявніше. Ми кожен день з цим стикаємося, кожен працює, кожен розуміє, що треба десь годувати сім'ю, щось десь відкладати і так далі. Це як перша потреба. В служінні. Дуже часто ми надіємося, що от ми такі молодці, ми дуже багато тянемо служінь, починаємо вже там 1, 2, 3, 4, у мене аж 6 служінь є, а в тебе скільки, а в тебе 4, ну то ти десь не будеш благословенний. Господь не хоче від нас 6 служінь. Господь хоче, щоб вони були в першу чергу з правильним серцем перед Ним і з правильним підходом до цього служіння. Бо якщо ти 6 служінь, а ти чітко з них виконуєш і на 100% викладаєшся тільки вдвох, то ті 4 вони тобі, ну я не розумію, на що вони потрібні. І Господу, я вірю, що вони теж не треба. А робити тільки для того, щоб кількість те була, ну, не знаю, мені здається, це не дуже правильно, і Богу це теж не угодно. І в житті, і в сімейному житті, і в відносинах воно так завжди все залежить від того, скільки ви віддасте нашому Богу, скільки ми довіримо нашому Богу. І от як Ісус тут каже, ну чого, от, якщо Ісус тут сказано промовив, Ісус прямо, я думаю, Він емоційно це запитав у цього батька. Якщо ти хочеш, якщо ти знаєш, що я можу зцілити, то чого ти тоді не кажеш просто, Ісус, я вірую, зціли. Просто ти ще дозволяєш собі казати, може, якщо ти можеш. Я не знаю, може це батько хотів з повагою якось звернутися, щоб не здаватись наглим, але мені здається, це трохи не так було.
Тобто, ну, Ісус прям, ну, я вірю, що Він був в емоціях. Ну, чого не довіряєте? І цим самим воно нам передалось. Там далі вже історія, ну, хто хоче, може дочитати, що Ісус, ну, вигнав цього духа нечистого, що був тому сину. І всі побачили це, всі зрозуміли це. Але і знову ж перед цим, там не відразу, спочатку нечистий дух, він, ну, зрозумів, що поруч є Ісус, хтось є сила якась сильніша за нього. І він почав ще більше того сина об землю, і піна з роту, і все почалось. І я вірю, що в той момент також, хто там стояли, такі відразу, все, Ісуса знову не вийшло. А там, якщо книжники чи хто там фарисеї стояли, вони ще більше, о, все, не вийшло. І тут бах, і нечистий вийшов з того парубка, з того юнака. І всі знову зрозуміли, що Бог є сильний, Ісус є Спаситель, Ісус є сильний. І слава йому за це. Так само і в нашому житті. Часто у нас щось відбувається, ми вже думаємо, а все, не вийшло, ну ладно, значить не судьба, як кажуть в народі. І ми вже руки опускаються, вже нічого робити не хочеться. А Бог просто хоче, щоб ми до кінця довірились, до останнього моменту. Як ото картинка, знаєте, де чоловік прокопує собі тунель, і він буквально стільки залишилось, щоб до алмазів дойти, і він розвертається, уходить. Там інша картинка, але я зараз про цю картинку кажу, де алмази. А другий до кінця йде, і він доламає оцю от останню там 2 метри тої землі і добереться до того скарбу, до чого він йде. Ми можемо там замість алмазів поставити, ну, інші наші духовні цінності, щоб було правильніше, щоб ми не тільки про матеріальне говорили. І Господь хоче від нас цього. Бог хоче, щоб ми навчились довіряти, щоб ми навчились віддавати в Його руки усе, що в нас відбувається. І це стосується і також майбутнього нашої країни. Ми будемо в контексті зараз також молитись за нашу країну. Я хочу, щоб ми в цій ситуації всі чують, які новини, всі читають кожного дня, що там відбувається, де в Польщі, в Литві, за чоловіків, за закони. Але я вірю, що Господь не хоче, щоб ми через це дуже якось панікували, опускали руки і казали, що все, наша країна йде на дно, як там кажуть, оця фраза мені зараз дуже не подобається, що чи держава, чи як там, держава розпадається тоді, коли в ній приймаються безглузді закони, починають прийматися безглузді закони. Я не згоден з цією цитатою, не згоден з цією фразою, бо я вірю, що Бог не хоче, щоб наша країна розвалювалася. Ми молимося за те, щоб розвалилася сусідня країна, яка напала на нас. А вірю, що хоче Україну Бог точно благословити. І так само і ми маємо вірити і в цьому віддавати все йому в його руки святі. Бо він сильніший і він той, хто може отак от по щелчку, як то кажуть, пальця, поміняти всю ситуацію, поміняти взагалі результат. І як ми навіть собі не уявляємо. Я вірю, що наша війна, от що зараз відбувається, вона закінчиться саме так, як ні один сценарій не був сказаний ніде. Ніякою людиною, бо ніхто не може до цього додуматись. Бог завжди все робить так, щоб це було видно, що це Бог зробив. Бо якщо якось по-простому війну закінчить, то скажуть, що це там домовились, або це там от військові молодці. Військові, ми будемо за них також молитися. Це одне другого не стосується, як то кажуть. Тому я хочу, щоб ми зараз молились. Ми молились за нашу віру, ми молились за нашу довіру до Господа в нашому житті, в нашому повсякденному житті, щоб це ми вийшли за межі церкви, вийшли за межі Софіївської Борщагівки, там хто де їздить. І ми все рівно пам'ятали це слово, ми пам'ятали ці думки за те, що Господь хоче від нас довіри, Господь хоче від нас потужної віри. Як сказано, якщо буде твоя віра хоча б як то зерно, гори зможеш передвигати. Це ж не просто так це було сказано, це є в Біблії, це є в Слові Божому. Там просто так нічого не написано тут. Тут немає, як то кажуть, як кажуть, цитата також є вітер ганяти. Тут нема такого, тут все чітко і по факту. Якщо це було сказано Богом, значить воно так і є. І Бог від нас хоче хоча б цієї зернинки. Тому давайте ми встанемо і будемо молитись і прохати. Боже, дай віри і укріпи її. Господь, ми молимось зараз до Тебе, ми взиваємо, Господь. Ми дякуємо Тобі за можливість бути на цьому місці. І ми дякуємо, що Ти давав нам віру, надію до цього часу. Ти, Боже, благословляв, Ти давав усе те, щоб прожити. Прожити, Боже, в цьому світі, прожити в стані війни, в стані кризи, в стані всіх взагалі жахливих ситуацій, які тільки могли статись, Господь. Але, Боже, Ти був поруч постійно. Ти оберігав, Ти, Боже, той, хто давав завжди вихід в той момент, коли вже опускались остаточно руки. Господь, алілуя. Боже наш, ми молимось і взиваємо до Тебе, ми просимо в Тебе цієї віри. Ми хочемо, Боже, мати не 40%, не 50% віри, але 100, 90 чи 80, але точно в більшу частину, Господи, щоб наша віра з кожним днем, з кожним нашим подихом, з кожним кроком, з кожною нашою дією, вона тільки зростала, Боже. Вона ставала сильнішою, вона ставала ближчою, Господь. Щоб ця довіра, вона також виростала, Господь, щоб ми не брали більше на себе, ніж ми маємо брати. Не брали на себе те, що Твоє, Господь, те, що належить Тобі, Господи.
не брали на себе ту відповідальність, яка лежить на Тобі, яку Ти, Господи, хочеш провадити, те, що Ти хочеш показати нам, Боже. Ми часто хочемо комусь, людям, чи, можливо, ще комусь доказати, що ми сильні, ми молодці, ми можемо багато чого досягти. Але, Господь, не факт, що Ти цього хочеш від нас. Ти хочеш просто, щоб ми довіряли і щоб всі наші справи, всі наші дії ми вчиняли з Тобою і з Твоїм благословенням, з Твоїм дозволом, Господи. Бо Ти вирішуєш ці питання, бо Ти, Господь, ставиш остаточний цей підпис, резолюцію, Боже, на наших рішеннях. Не наші якісь, не наш досвід, не якісь наші знайомства, не служитель нашої церкви, але Ти, Господь. Нехай кожен отримує відкриття від Тебе, нехай кожен отримує слово від Тебе, Господь. Боже, нехай не надіються на людей, на когось, якихось високих служителів чи відомих. Нехай люди надіються на Тебе, Господь. Щоб, Господь, потім десь не упасти через це, чи не опустити руки, чи не соблазнитися на якомусь, Господь, служителі. Ми не хочемо, Боже, давати більше, Боже, пошани, чим потрібно. Вся слава лиш Тобі, і вся надія лиш на Тебе, Господь. І ми довіряємо Тобі, Господь, і ми славимо Тебе надалі. Ми молимось за нашу країну, ми молимось, Господь, за наше керівництво нашої країни, за нашу владу, за президента, за парламент наш, за депутатів, Господь, які іноді приймають безглузді закони, які іноді, Господь, незрозуміло, що роблять, але вірю, що Ти в змозі змінити їх. Вірю, що Ти можеш, Господь, перемінити всі їхні думки. Вірю, що Ти можеш зробити те, що, можливо, вже давно не вірять люди, Господь. І ситуація на фронті, вона також контролюється Тобою. Господь, і ми хочемо взивати до того часу, допоки Ти не вирішиш, не закінчиш цю війну, Господь. Ми будемо вірити, ми будемо стояти твердо, і дай нам, Боже, щоб це основання наше, воно було непохитним. Благослови, Боже, надалі нас. Благослови, Боже, кожного, хто є на цьому місці, хто є сьогодні онлайн, Господь, хто, можливо, просить цієї віри укріпити, Господь, укріпи, дай відповідь, укріпи віру нашим служителям, пастору, дияконам, Господь. Благослови і допоможи надалі йти в цій боротьбі, в цій духовній також війні, Господи. Благослови в ім'я Ісуса. Благослови нас всіх надалі, наші серця, наш розум, Господь. Нехай буде Твоя присутність і надалі тут. Ми благословляємо цей вечір. І ми дякуємо Тобі за те, що Ти є сьогодні тут з нами, на цьому місці, наш Господь. Тобі за все слава, наш Господь. Будь прославлений, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.